Всім привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні будемо з вами малювати будиночок на дереві. Це дуже буде прикольне і довге малювання. Якщо ви налаштовані гарно попрацювати, отримати крутий малюнок, готуйте папір, кольорові олівці, фломастери, маркери, чим ви бажаєте малювати. Беріть простий олівець, точилочку, резиночку і поїхали. Але не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо і допомагає його просуванню. А ми з вами починаємо. Отже, наше дерево. Давайте зробимо розмітку. Наше дерево буде в нас мати оце гілки, оце стовбур, оце галявина, на якій воно росте. І ось тут у нас буде будиночок. Тому все розташуйте, щоб у вас все влізло. І будемо з вами починати. Спочатку давайте намалюємо стовбур нашого дерева. Я буду натискати сильно, щоб вам було видно на екрані. Ось це буде наше дерево, ось такий стовбур іти. Далі підуть гілки. Ми будемо малювати дуже простим таким способом. Оце так, бачите, тик-тик, і все, гілка пішла. Ось так. Звідси зробимо одну таку гілку, вона на дві розходиться. А з цього боку намалюємо ось так, відходить гілка. А з неї ще одна нехай йде. Так, і ще на одну гілка розходиться, цю опускаємо і на оцю вона йде. Зараз ми намалюємо будиночок і потім продовжимо вже з гілками тими займатися. Це в нас є основа. Ось тут всередині, як ми сказали, буде в нас будиночок. Давайте вже піднімемо першу стіну. Перша стіна, друга стіна. У нас трошки таке буде просте малювання, ми не будемо тут займатися зараз перспективу будувати. Ми намалюємо по-простому, щоб ніхто з вас не засмутився і у всіх все вийшло. Тут відокремимо. Давайте, нехай у нас буде тут ще димохід. Ось тут буде віконце. Ось тут нехай будуть двері.
Ось тут буде вікно. Тепер у нас же сюди ж треба якось забиратися. Давайте намалюємо ось цю драбину. Драбина в нас така буде йти, щоб ми могли туди дістатися. Одразу галявина пішла. На галявині в нас можуть рости різні ромашки, різні тюльпани, ще якісь там квіти можемо тут з вами посадити. Хто які бажає. Може, ще тут на галявині бути якісь розкидані квіти. Чим більше ви намалюєте квітів, тим буде ваша композиція гарнішою. Давайте ось так залишимо, там далі вже як піде. Ось ми намалювали наш будиночок, він знаходиться на дереві, але ж дерево якось виглядає не дуже гарно, тому треба додати ще листя. Листя ми не будемо малювати його по одному листочку, ми намалюємо ось такі хмарини, цілі хмарини листя. Ось так, ось так. І там у нас ще, давайте одну гілку намалюємо, і на ній теж буде в нас листя, щоб у нас було багато зелені навколо будиночка. Будиночок наш буде зроблено ось так з дерев'яних таких дошок. Хто мріяв про будиночок на дереві, напишіть, будь ласка, в коментарях або мені в інстаграм. Що це в нас за дерево? Воно в нас, це в нас який період? У нас, бачите, тюльпани. Тюльпани в нас весною, значить, воно може в нас якось ще цвісти. Давайте намалюємо, що дерево наше цвіте, бо плодів ще немає тут. Можемо ще додати якісь, може, пташки тут, да? Пташка, може, якась сидить. О, може, тут ще якась пташечка виглядає. Може, якась ще летить пташка, наприклад, можемо теж намалювати.
Можемо додати ще якісь більше квітів на кожній гілці. Це вже як за ваше бажання, наскільки ви хочете ускладнити свою роботу. В цілому в нас готово, ми можемо вже забирати зайві непотрібні лінії, що ми робили розмітку тут. І переходити до розфарбовування. Ні, ця пташка мені не подобається. Краще ми тут додамо якісь квіти теж. Можемо ще якусь для пташок тут повісити, якусь кормушку. І в цілому наша робота, вона готова. Тепер будемо з вами розфарбовувати. Спочатку візьмемо коричневий і зробимо стовбур наш. Зафарбуємо. Можемо використовувати декілька відтінків коричневого, як ми вже з вами говорили, що дерево, воно ж в нас не однорідне, таке коричневе, воно десь темніше, десь світліше. Ми можемо взяти ще інші відтінки, зробити такий трошки, додати тут кольорові переходи, які, знаєте, як от у дерева в нього є така текстура у гілок. Тепер хочеться одразу зробити, щоб у нас була тут галявина.
Галявина у нас теж. У нас же травка, вона теж не вся ось така салатова, вона буває різноманітна, і темніша, і світліша. Тому ми можемо з вами взяти так само декілька відтінків, десь навколо дерева зробити темніше. Там у нас нібито тінь ще якась є. Ось тут ми можемо додати. Ось. Далі намалюємо будиночок. Будиночок у нас буде, він же зроблений з дерева, можемо одразу його таки малювати такими смужками. Ми потім одразу наперед забіжу, скажу, що ми потім все одно будемо доробляти чорним маркером, робити контур, щоб ілюстрація виглядала більш завершено. Віконечка у нас будуть сині. Давайте будуть і контур дверей теж буде синій, а двері будуть ось такі помаранчеві. Тепер нам треба зробити ось це листя, воно у нас таке буде яскраве. Це ж весна, все тільки починає зеленіти, відтінки яскраві. Хто не хоче, щоб воно було зелене, ви можете зробити всі ці зелені хмаринки, які в мене тут зелені, зробити їх різнокольоровими, додати своєї фантазії, нехай це буде якесь магічне дерево, де здійснюються мрії, і ви, художники, ви маєте право зробити будь-якого кольору, якого забажаєте, всі ці об'єкти. Я тут додам ще відтінків зеленого, щоб воно було більш різноманітним. Ось так. Тепер зроблю рожеві. У мене будуть рожеві тюльпани. Листячко ось таке. Оці квіти будуть мати жовті серединки.
Так, димохід я хочу зробити ось таким. Тепер мені треба вже починати трошки пропрацьовувати деталі. Я намалюю одну пташечку, таку, а інша буде в мене ось така. Теж фантазійна. Ой, я влізла в фарбу. У мене один маркер трошки потік чогось. Мабуть, що я ним не працювала давно, бачите? Так, давайте одразу намалюємо нашу драбину, сходи. Хто вже лазив по драбині? Напишіть мені. Так, тепер ми намалюємо наш стовбур, галявина, наші тюльпанчики. Коли робиш контур чорним фломастером, ілюстрація одразу починає такою бути завершеною. Але це лише одна з технік роботи з маркерами, з фломастерами, коли ми робимо контур. Насправді можна все так само робити і без контура, тоді робота буде виглядати такою більш ніжною, кольоровою. А контур чорний робить її більш такою виразною, я би навіть сказала. Давайте намалюємо будинок. І ви за рахунок контуру можете пропрацювати більше деталей, і щоб їх було краще видно. Напишіть мені, як вам більше подобається працювати, щоб був контур чи без контуру. І не забуваємо мені надсилати ваші малюнки. Ви можете їх відправляти мені в Інстаграм, ви можете, Мама намалюй називається, ви можете мені їх відправляти по електронній пошті. Під кожним відео є інформація ця. Я в кінці кожного місяця ще роблю ж дописи про художників місяця і розміщую вашу фотографію з малюнком.
Також, хто ще не в мене на каналі новенький, не знає, що в нас є там спонсорська програма, де за 150 гривень на місяць ви отримуєте доступ до інших спонсорських уроків, їх там вже більше 100. Можете ще більше малювати, ніж зараз. От, можете оформити таку підписку. Хто не знайшов, де перехід, ви можете мене спитати в інстаграмі, я вам надішлю посилання. Ось так. І велике прохання до матусь, до татусів, хто зі мною теж малює, дивиться уроки. Діліться, будь ласка, каналом цим дитячим у ваших школьних та групах садочка. Хто не знає про нього, нехай долучаються і малюють, бо це такий благодійний проєкт, направлений на допомогу всім діткам з України, щоб вони мали змогу безкоштовно малювати і слухати українську мову з будь-якої точки світу. Так само це ж канал, він вже майже, навіть більше, це вже з початку повномасштабного вторгнення я його почала і ось досі його веду, бо вважаю, що малювання має бути доступним всім діткам, незалежно від того, чи вони мають батьки кошти на курси, чи не мають, але творчий розвиток має бути в кожної, абсолютно в кожної дитинки. Особливо у наших українських діточок. Всі вони дуже талановиті. Я пишаюсь вами, хто зі мною малює, ви круті. Ось і все. Наш будиночок готовий. Сподіваюсь, у вас теж все вийшло. Надсилайте мені результат. А на сьогодні все. Дякую, хто доєднався. Па-па!